Біля Elsa_Sass стояли квіти Jacorma. Це також одна з пізніх півоній, але, на жаль, вона осипається досить швидко. Може, тому що стояли квіти на дворі, а Elsa_Sass стояла у кімнаті. І Jacormu пошкодили, може, дощі, тому що <laughs> на дворі, звичайно, ідуть дощі. От, ну, не такі сприятливі умови, як у будиночку, у приміщенні. На жаль, не змогла зняти відео квітування Jacormi. Знаєте, що я вам скажу? Jacorma – це пізня півонія. Вона розкривається одночасно з Elsa_Sass. І ось оці пізні півонії, вони, ну, найбільш такі, що притягують до себе, можна так сказати, тому що ти вже відчуваєш, що не буде вже більше квітів півоній. І ці квіти надзвичайно чудові. Коли я їх зрізала, тому що вони хиляться до землі дощами, вітром, їх надзвичайно хилить до землі. Ну, можливо, тому що у мене кущ ще не зовсім окріпший, 2021 року посадка від Вармердама, були отримані корінці, але квітка невелика у неї, тримається на тоненькому стеблі, стебло досить тоненьке, і краї пелюсточок, ось ви бачите, краї пелюсток у неї вигорають, стають такого попелястого лілового кольору, а серединка залишається рожевою. Майже всі пелюстки однакового розміру, тобто вони і не досить широкі, але і не вузькі. Красиво складена квітка. Хто матиме можливість побачити її наяву, то, звичайно, буде вражений красою квітки. Але ще раз кажу вам, обов'язково для неї треба опору. Отже, це Jacorma і Elsa_Sass.